Як же мені тут подобається!
Так, я з тобою згоден, тут дуже гарно.
А це було класною ідеєю відправитися у відпустку.
О, до речі, так, друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, в цьому відео ми з селянами відправилися у відпустку на ось цій величезній яхті. До речі, як ви бачите, селяни в окулярах, і в мене є такі ж самі окуляри, друзі, ви тільки на це подивіться.
Хто-хто, а я хочу купатися.
Ну то йдіть відпочивайте, а я хочу трохи поспати. Тому піднімаємось на другий поверх. Так, друзі, в мене вже тут є ліжко, як ви бачите. І десь півгодинки треба поспати.
Три, два, один, хлопці, ловіть мене! Слухайте, подивіться, тут погода якось погіршується. Будемо сподіватися, що дощ не почнеться, він почався. Ого, та ще й такий достатньо сильний. Щось якось прохолодно, ходімо всередину. Щось мені це вже якось не подобається. Постривайте, ви це тільки що чули, блискавка вдарила. І вдарила вона по нашій яхті. Постривай, постривай, тобто виходить, що ця яхта зараз почне тонути? Саме так, тому рятуйся, хто може.
Ех, оце я поспав хвилиночку. Де це я взагалі, селяни? Постривайте. Друзі, ви тільки не подивіться, це ж наша яхта. А що сталося? Вона що, потонула? І чому мене ніхто не розбудив? Ей, селяни, селяни, ви там де? На жаль, друзі, мало що видно. І треба підніматися нагору через те, що закінчується повітря. Але, скоріш за все, ми потрапили під шторм. І слухайте, є гарна новина, тут якийсь острів. І, скоріш за все, на цьому острові знаходяться селяни. Тільки цікаво, чому вони мене з собою не забрали. І якщо чесно, в одязі якось складно плавати, тому давайте хоча б я зніму цей светр, а також штани і залишуся в цих шортах. Давай, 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 кавунчику, ще трохи до берега залишилося. Фух, друзі, нарешті я тут. Тільки ось проблема, поки що селянів я не бачу. О, до речі, друзі, дивіться, що я знайшов, там якісь дошки. Скоріш за все, чийсь човен також потрапив під шторм. І розбився прям а, об цей острів. Селяни, селяни, ви де? Ей, мене взагалі хтось чує, постривайте, а що це за рожевий будинок на дереві? Я не знав, що у селян улюблений колір рожевий. Оце так, стільки років спілкуємося, а я про це не знав. Як таке взагалі може бути? О, постривайте, дівчина якась.
Хто, хто тут?
Ей, ей, прибери, прибери зброю, свої, свої.
Та які ще свої, я тебе в перший раз бачу, ти хто і що ти тут робиш?
Я, я разом з селянами потрапив під шторм і опинився поряд з цим безлюдним, я хотів сказати, островом, але ні, ти тут живеш.
Що тобі треба, навіщо ти до мене підійшов?
Просто це й поспілкуватися, може, ти селянів моїх бачила.
Якщо ти їх одразу не знайшов, можеш про них забути.
Тобто забути.
Я так само потрапила під шторм і своїх друзів я вже шість днів знайти не можу.
Слухай, може, з ними щось сталося?
Звичайно, сталося.
Добре, добре, не хвилюйся, треба думати тільки про хороше. До речі, а чому ти побудувала будинок на дереві? Це якось дивно.
Назад, подивись назад.
Що там, що там, там мої селяни? Е, хто це? Хто це, друзі, подивіться? Хоча, здається, я зрозумів, фух.
Ось саме через цих індіанців я і побудувала будинок на дереві.
Фух, я думав, що він мене знищить.
Тобі пощастило, зазвичай вони ходять з списом, і це дійсно небезпечно.
Я так бачу, що ти тут вже в усьому розібралася.
Звичайно, я ж тут шість днів.
Слухай, ти крута, а можна з тобою жити в цьому будинку?
Звичайно, ні, це мій будинок.
А ось це вже погана новина для мене. Ну що ж, друзі, хоча б візьму камеру і познімаю гарні краєвиди для вас.
Ти це з ким балакаєш?
А, так я цей ютубер, відео на ютуб знімаю, ось тебе зараз знімаю.
О, тобто я популярна тепер?
Можливо, все можливо.
Слухай, добре, я дозволю тобі жити зі мною, але якщо твої глядачі поставлять лайк і підпишуться на канал.
А, та це взагалі не проблема. Друзі, мені треба жити з цією дівчиною, тому що в неї вже є ось такий крутий будинок. А жити я можу з нею тільки за однією умовою, якщо ви поставите лайк і підпишетеся на канал. Тому, друзі, будь ласка, обов'язково зробіть це, щоб підтримати мене, а також полегшити моє життя на цьому острові.
Ей, близько не підходь, і, до речі, не всі твої глядачі поставили лайк та підписались на канал, я перевірила.
Постривай, звідки в тебе тут інтернет?
А це не важливо.
Добре, добре, я все зрозумів. Друзі, якщо ще хтось не встиг поставити лайк та підписатися на канал, зробіть це. Без цього дійсно ніяк, ви ж бачите, вона перевіряє лайки. Тому якщо ви ще не встигли зробити, це обов'язково поставте лайк. І тоді подивимося цей будинок, я думаю, там всередині цікаво.
Ну ось це вже зовсім інша справа.
Слухай, а можеш, будь ласка, зброю прибрати?
Ну добре, вмовив, давай підніматися вже.
Так, так, звичайно, давай підніматися. Слухай, непоганий такий в тебе будинок всередині, шафа є, навіть акваріум є, друзі, і ліжко в неї є.
Все, що змогла дістати з нашого човна.
Ти, напевно, тут малюєш, дивишся на океан і все таке різне.
Скоріше намагаюся тут вижити і, до речі, думаю про своїх друзів.
Точно, точно, друзі. Ми ж не знаємо, що там сталося з селянами, але я думаю, що вони втонули. А хоча, можливо, і ні, друзі, я чесно не знаю. Можливо, вони є десь навіть на цьому острові.
Ой, повір, треба витратити дуже багато часу на те, щоб його обійти.
Та бачу, він великий.
Ну що ж, я тобі дозволила тут залишитися, тому ти мені повинен допомогти, тримай.
Сокира, навіщо ти мені її дала?
Піди їжі нам добудь трохи.
А, добре, добре, зрозумів.
Тільки якщо на індіанців потрапиш, одразу тікай.
Добре, як скажеш. Подивимося, друзі, що взагалі є на цьому острові. Багато вівць, до речі, я вже це помітив. А ще, до речі, свинки та курка, тому йдіть сюди одразу до кавунчика. Мені ця дівчина сказала Щоб я добув трохи м'яса, тому, друзі, будемо добувати. Ну вона в цілому про їжу казала, але іншої їжі я тут не бачу. Ну хоча ні, можна, напевно, з дерев ще декілька яблук добути. На десерт, скажімо так. І тепер повертаємося до будинку. Слухай, забув запитати, а як тебе звати?
Я Марійка, тебе, напевно, всі друзі кличуть зеленим, так?
Який зелений? Ні, я просто кавун, я ж навіть схожий на кавуна. Це ти просто ще мій светр не бачила.
Добре, добре, їжу ти мені приніс?
Так, звичайно, ось яблучка тримай, ось а, свининка і курятина тобі також.
Добре, поки я приготую нам якусь страву, можеш піти трохи подивитися на цей острів.
А ось це вже іде. Ну давай, пішов тоді.
Давайте, давайте, селяни, ще трошки, ще трошки залишилося. Ну що ж, порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість і я сьомий. Тобто ніхто не загубився, ура! Постривайте, постривайте, а де кавун? Точно, точно, ми ж цей загубили його, напевно. Ну як сказати, ми його просто кинули на тій яхті і все. Дуже негарно якось вийшло. Постривайте, а це хто такі? Ой-ой, хлопці, нам проблеми не потрібні, бачу вас тут дуже багато. Ви ще зі зброєю, слухайте, а ми цей, ми, ми всього лише декілька хвилин на цьому острові. А можна українською, будь ласка, просто я не розумію. Він, напевно, сказав, що я сьогодні гарно виглядаю. Та ні, мені здається, що він якийсь злий.
Я знаєте, друзі, про що зараз думав? Марійка мені дуже сильно допомогла, тому їй також треба зробити приємно. І я хочу подарувати їй квіти. Я дуже довго шукав ці квіти, і ви навіть не уявляєте, де я їх знайшов. Ось зараз тільки назбираю, друзі, тут тільки ромашки є. О, хвилиночку, тут ще й мак є, це взагалі дуже добре. Вау, дивіться, які квіти, давайте збирати їх. А тепер покажу, де я знаходжуся. Так, друзі, я знаходжуся достатньо високо. Звичайно, не на цій горі, але все ж таки високо. Так, головне тут взагалі не заблукати. Куди мені йти? Направо або наліво? А, все ж таки сюди, наліво, все бачу. Далеко просто не відходжу, тому що боюся, що потраплю на цих індіанців.
Ой, хлопці, ми взагалі-то не їжа, будь ласка, покладіть нас назад. Що ж таке, чому вони мене не розуміють?
Марійка, а я вже прийшов, диви, які в мене квіти є. І, до речі, це все тобі. А ще, до речі, ти любиш ромашки?
Як бачиш.
А, до речі, так, друзі, подивіться, в неї тут ромашки. Добре, забирай всі ці ромашки тобі.
Дякую велике, до речі, м'ясо посмажила, тому тримай.
О, дякую, дякую.
А тепер нам треба готуватися до ночі.
До ночі? А що буде вночі?
Буде дуже небезпечно.
А що таке, тут вовки якісь водяться чи е, ведмеді? А що тут?
Все одразу, скоро сам побачиш.
Добре, добре, то тоді давай якось допоможу.
Твоя мета зараз побудувати стіну навколо нашого будинку.
Ага, стратегію твою я зрозумів. Ну що ж, добре, друзі, нам треба підходити ось таким чином до дерев і потрохи-потрохи добувати їх. Ці дерева повинні нас врятувати вночі, коли на нас будуть нападати. До речі, Маріка, а чому саме вночі?
Ніч тут це якесь взагалі міфічне явище, Скоро сам побачиш.
Ну так, так, звичайно, скоро ніч, я ще на це все подивлюся. До речі, дерева я добув достатньо, тому я зробив з них дошки і давай, я навіть не знаю, як цю стіну побудувати краще. Ану, відійди, будь ласка. Щось типу такого, друзі. Так, давайте починаємо будівництво цієї стіни. Щось, якщо чесно, ти вже мене якось налякала. І я боюся того, що станеться цієї ночі. Але ж добре, вибору в мене все одно мало. Я б навіть сказав, що в мене його немає. Ну що ж, по розмірам наша стіна буде приблизно ось такою. Цього вистачить?
Так, але зроби її трохи вищою.
Так, так, звичайно. І до речі, друзі, поки я це роблю, відкрийте коментарі та напишіть, скільки часу приблизно ви а, проводите за телефоном, граючи або дивлячись щось. Таке питання я ще ніколи не задавав, тому потім буде цікаво почитати коментарі. Особисто я в телефоні проводжу десь, напевно, дві години, не більше. Дивлюсь там новини і все таке. Ну а ви напишіть, скільки ви часу проводите в телефоні в день. І, до речі, дивись, я вже тут все зробив, ось тут поки що закривати не буду, щоб ми, якщо що, могли вже виходити.
Так, молодець, до речі, тримай.
Нічого собі, це ти куди їхала, що стільки зброї з собою взяла?
Ну як це куди? Просто взяла про всяк випадок.
Ну що ж, добре, тоді що далі робимо?
Піднімайся, вже скоро сонце буде сідати.
Добре, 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 я завжди готовий. А, до речі, постривай, треба ось тут поставити блок і ось тут. Сонце я вже бачу сідає, але сонця самого я не бачу.
А тому що воно з іншої сторони.
А, тобто воно десь ось там знаходиться.
Все вірно, а тепер готуйся, зараз може бути небезпечно.
Ти мене так лякаєш, я не знаю, що зараз станеться.
Обережно подивись, що там відбувається на вулиці, вони вже повинні прийти.
Вони, вони це хто? Ну добре, зараз подивлюся. Слухай, так там нікого немає. Давай, може, якось ось так подивлюся. Тут немає нікого, тут також... Е, постривай хвилиночку! Там ці, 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 а, як вони, індіанці.
Постривай, зараз їх стане ще більше.
Ти чому мене не попередила? Це, це взагалі як? В них ще, до речі, усі списи є, друзі, і вони можуть їх кидати. І це набагато-набагато небезпечніше навіть за стріли.
Я не попередила, тому що боялася, що ти втічеш від мене, а мені також потрібен захист. Вдвох нам буде краще.
Ну, до речі, теж вірно, якби не ти, я б в лісі їх зустрічав, і ось це було б точно не смішно.
Ну все, можеш виходити.
Слухай, може не будемо їх чіпати, навіщо нам взагалі це все? У нас там стіна є, все нормально, вони не доберуться до нас.
Послухай, я на цьому острові вже не перший день, подивись зараз вниз.
А що там знизу? Е, постривайте, я... Як вони опинилися, постривайте, вони вже починають підніматися. Постривай, а як так?
Вони ж теж розумні, стіни можуть ламати.
Добре, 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 ти була права, ти серйозно була права. Скільки ж їх тут, друзі? Постривай, постривай, Марійка, а в тебе, в тебе ще є зброя, тому що, тому що тут дійсно небезпечно. А ну давайте, давайте, підходьте, підходьте. Одразу, одразу всі краще. Тому що набоїв в мене залишилося не так багато. Добре, друзі, ось так, ось так, дуже навіть добре. Потрохи, потрохи. І сподіваюся, що ми впораємося. На тобі, на тобі, почекайте, тут набої закінчилися, тому робимо ось так. Друзі, їх там небагато, давайте одразу, Поки вони не підійшли, ось так стріляти в них. Ще ось ці хочуть, ну добре, добре, на тобі отримуй. Я розумію, ми на їх острові чужинці, але це не привід нас знищувати, ну відійшов. І ти, і ти також, фух, друзі, б'ються, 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 добре, нормально. І там ще один десь був, ось він, ось він, фух. Здається, що все. Так, я ось так подивився, більше тут нікого немає. Марійка, я впорався.
Молодець, а тепер давай вже спати.
Так, так, давай, е, стоп, постривай, а тут одне ліжко всього лише.
Так, і воно моє, тому завтра в тебе буде завдання зробити собі ліжко, а поки спи на підлозі.
Ну що ж, добре, справедливо, на добраніч.
В когось, я впевнений, ранок починається з кави, ну або з чаю. А в нас він починається з чогось взагалі незрозумілого. Рятуйте, будь ласка, хто-небудь! Селяни, ви там взагалі як? Кавун, вставай!
А що там, е, вже ранок, ох, в цей раз я хоча б в будинку прокинувся, а не посеред океану.
Спускайся, будеш добувати нам сніданок.
Сніданок, ну добре.
Ти знаєш, який головний плюс остріву?
Та я звідки знаю, не знаю.
Тут багато-багато їжі, тому тримай.
Вудка, це ти натякаєш, щоб я рибу нам зловив?
Звичайно, поснідаємо, а потім вигадаємо собі якісь справи.
Ну, в мене є справа, я пам'ятаю, я ось е, хочу вовну добути. Ось, тут вівць багато, тому можна щось вигадати. Ну і, до речі, Марійка права, на острову жити класно. Тут багато-багато тварин, багато риб. І що найголовніше, тут ніхто не псує клімат, тому тварини тут живуть нормально. О, риба, риба, давай, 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 до кавунчика дуже, дуже навіть добре, фух. І що це в нас сира тріска? Марійка, приготуй собі тріску, я просто не звик а, снідати.
А, ну добре тоді.
До речі, я у Марійки взяв ножиці, і що ми зараз робимо вівця? Ось таким чином. Тебе треба трохи підстригти. До речі, три вовни я вже добув, і все, що мені залишилося, це трохи добути дерева. Ось таким чином. З нього зробити дошки і, звичайно, скрафтити собі верстак. Ну і що ж, зараз у кавуна з'явиться ліжко. Нарешті, друзі, ось таким чином. Білесеньке ліжко. Ну, тому що вовна була біла. Зелених вівць тут, на жаль, немає. Тому зеленого ліжка, на жаль, в мене не буде, але все одно. Це буде краще, аніж спати на підлозі. І встановлю я його десь ось тут. Не знаю, точно, нормально. Спускаємося.
Ну що ж, кавун, тут достатньо нудно, тому давай, з чим ти хочеш сьогодні займатися?
А я знаю, що мені ось стало цікаво, зараз ранок і в нас багато-багато часу. Ми можемо піднятися на ось ту величезну-величезну гору.
І що, в чому сенс? Це нудно.
Постривай, звідти відкривається гарний вид взагалі. І а, сама подумай, звідти можна подивитися на захід сонця, і це гарно, тому давай, ну будь ласка, сходимо.
Ну добре, вмовив.
Ось, це вже я розумію, ходімо підніматися, ми, напевно, дійсно будемо туди довго.
Чого встав? Давай піднімайся.
Та знаю, я знаю, просто трохи втомився. Фух, слухай, ми вже так високо знаходимося.
Так, і до речі, не забувай, це була твоя ідея сюди підніматися.
Та пам'ятаю, я пам'ятаю, йду. До речі, знаєш що? Я ж спис знайшов, подивись, справжній спис, і його можна кидати.
А, це ти У індіанців забрав.
Так, так, ось диви, зараз кину. Ось таким чином, бачили, кинув. Ей, що ж таке? Треба спускатися знову.
Ха-ха-ха, ну ти даєш.
Ну добре, добре, піднімайся, а мені треба за ним спускатися.
Не треба, будь ласка, не треба, тут дуже спекотно, ми нічого поганого взагалі не зробили.
Вау-вау-вау.
Вони точно хочуть нас кинути в лаву, в цей вулкан.
Слухай, ти це також тільки що чула?
Ну якісь звуки дивні, так, а що таке?
Нікуди не йди, постривай, постривай тут. Друзі, я чув просто тільки що селян, а де вони? Ого, стоп! Індіанці, друзі, подивіться, скільки їх тут. Напевно, ця гора всім до вподоби. Почекайте, це що, клітка? Там селяни! І мені треба їх рятувати, постривайте, головне, щоб мене ніхто не побачив, хоча яка різниця? Їх все одно треба зараз врятувати, мене індіанці точно побачать. Почекайте, а в мене там зброя залишилася? О, то трохи-трохи є. Так, де вони, де вони, де вони? Позаду мене, здається, немає, ну це я так перевіряю, щоб мене не оточили. І починаємо, друзі, починаємо. Ось так, ось так. Відійшов, відійшов. Все ж таки, все ж таки позаду хтось був, а я не помітив. На тобі, на тобі дуже навіть добре. Друзі, не забувайте, також в мене є спис, давайте його кинемо в цього. Кидаємо на тобі. О, ви це бачили, слухайте, ці індіанці, напевно, і мене також можуть знищити. На тобі, добре, добре, добре. І ти в тебе, і в тебе, давай кавунчику підбирай. Ні, ну слухайте, коли їх багато. Цей спис вже працювати не буде, але ж добре, набоїв мене також небагато.
Кавун, це ти рятуй нас швидше.
Та знаю, я знаю, постривайте, селяни, постривайте, на мене ж тут також нападають. І їх тут причому достатньо, достатньо багато промазав, друзі, добре, нічого страшного, тому що в мене є зброя. Так, де, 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 де цей спис? Ось, бачу, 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 відійшов. І, і, і цього списом. Так, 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 готово, здається, їх не залишилося тут.
Все одно будь обережніше, ми були поряд з їх будинком, їх там дуже багато.
А де їх будинок знаходиться?
Трохи нижче там знаходиться, але то не будинок, то цілий табір, уявляєш собі?
Нічого собі, ну добре, добре, постривайте, зараз я вас якось звідси дістану.
А що тут відбувається? Я чула крики.
Я селянів своїх, здається, знайшов, Марійка, уявляєш собі. Просто зараз треба трохи блоків добути, щоб якось до них побудуватися. Готово, так, селяни, чекайте на кавунчика, зараз я буду поряд з вами. Тільки треба обережніше це робити, тому що, як ви бачите, це справжній вулкан, ось так, готово. Ну що ж, селяни, тільки обережно також звідси виходьте, домовилися?
Та ми так хочемо звідси вийти, що нам вже все одно.
Так, так, звичайно, розумію, все, даю вам дорогу. Розповів я, друзі, Марійці трохи про своїх селянів.
Так, тепер я хоча б розумію, кого ти рятував. До речі, дивись, захід сонця.
О, так, це дуже гарно. Пам'ятаєте, друзі, я про це казав, і ось це виглядає круто. Тобто, бачите, ми можемо подивитися і на сонце, і на весь цей острів. До речі, а я там щось бачу. Бачите, друзі, там щось є.
Кавун, то табір індіанців, ми про це казали.
А, зрозумів, зрозумів. Ну добре, сподіваюся, вони не піднімуться. А якщо піднімуться, селяни, у кожного є спис тепер.
Так, так, але ми все одно відійти від цієї ситуації не можемо.
Та все буде нормально, не хвилюйтеся, а тепер дивимося на цей захід сонця. А потім вже будемо думати, що будемо робити далі, тому що я не хочу застрягати на цьому острові на все своє життя.
А тут доволі романтично.
Так, захід сонця — це завжди романтично, особливо з таким гарним видом.
Кавуна, ти впевнений, що в нас все вийде?
Та звичайно все вийде, селяни, тому пірнайте і добувайте ресурси з цієї яхти. Так, друзі, це була моя ідея відбудувати яхту. Тому що я не можу безцільно проводити купу часу на цьому острові. У нас повинна бути ціль, і головна ціль — вибратися звідси. Ось бачите, можна ось так от по три блоки добувати ресурси. Потім винирювати і знову ж таки йти під воду.
Мені здається, в нас нічого не вийде.
Та все вийде, ми ж цю яхту і побудували, тому побудуємо її ще раз. Так, в цей раз витратимо набагато більше часу, але я впевнений, що у нас це вийде. Тому пірнаємо і ось так от знову ж таки потрохи, потрохи, друзі, добуваємо ці блоки. Це буде дійсно довго, але нас багато, тому я думаю, що все в нас ще попереду. І все в нас вийде. Ну що ж, друзі, як ви бачите, ми повністю прибрали цю яхту. І найголовніше, ви готові? Ви готові, скажіть мені? Та звичайно, ви готові. Дивіться, друзі, ми її повністю відбудували. Так, ми на це витратили два місяці, але все ж таки, ми вже її перевіряли і вона працює. На ній зробили коло а, навколо цього остріву, і дійсно, на ній можна пересуватися і, що найголовніше, повертатися додому. Тому прошу всіх, проходьте, зараз доставимо всіх додому, і тебе, Марійка, звичайно, також.
Знаєш, Кавуна, я навіть буду трохи сумувати за цим острівом. А я, до речі, ні, мені тут не сподобалося.
Добре, що ми почали будувати цю яхту, а не село на цьому острові.
Та ні-ні, в мене таке враження, що ми тут як в клітці, серйозно, нікуди навіть піти не можна, тільки по цьому острову ходити, і все.
І тут я з тобою згоден, тому давайте заходимо всі сюди. Мені здається, вона вийшла така ж сама, як і була. Бачите, друзі, така гарнесенька, гарнесенька яхта. Ну що ж, бувай, острів, ми будемо за тобою сумувати.
До речі, я так подумала, нам ніхто і не забороняє сюди повернутися.
До речі, так, тільки в наступний раз будемо дивитися прогноз погоди.
Звичайно, тому що ще один шторм ми навряд чи переживемо.
Ну і що ж, тоді відправляємося. Ну а ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене, селян, а також, до речі, Марійку. З вами був я, Кавун, всім до побачення.